Всім привіт, фанати Імперії Пазлів, з вами Кірюха. Ну що, сьогодні в нас стартує турік, стрімка атака, там де всі герої мають дуже швидку ману. Ну і будуть заряджатися з трьох камінчиків у пустоту і шести по героям, якщо б були загони. Але, на жаль, відмінність цього туріку від п'ятизіркового туріку тим, що загонів на ману трьохзіркових немає. Тому у нас буде обмежений пул героїв, і, звісно, заряджатися будуть, ну, одиниці. Ну і давайте перейдемо. Отже, захист мій я поставив ось такий, там де вирішив на центр поставити Франца. Він просто імбовий на даному режимі. Також супер гаргуля Кальо. Лісю поставив збоку, щоб вона різала ману. Звісно, Тибуртус, стихій, ну, бронеріз. І, звісно, Колена поставив, який масовик. І під дію Тибуртуса і Франца має хоронити всю команду суперника. Давайте подивимося, як стоїть захист. Поки що Анна бігли лише один раз. Ну окей, і настав час переходити у бої. І так, що нас чекає? Будемо, звісно, зіставляти суперуніверсальну команду. На мою думку, тут будуть рулити блокератори, звісно. Ну і також нам буде потрібно поставити якихось саппортів, тому що без них буде важко. Мабуть, будемо грати три один один на цьому туріку. Зараз подумаю, поміркую, яку команду краще всього взяти. Або, можливо, два один один пограємо. Зараз будемо думати. Отже, беремо ось таку команду. Це в нас буде Кальо, який буде стояти у куті і може щось вирішити в даному бої. Далі Кірюха, Водолс, Протей. Ну і в останній слот, я навіть не знаю. Давайте пограємо на цьому туріку веселкою. Ось така команда. І давайте спробуємо, побачимо, як це буде. Це перший раз будемо грати веселкою на даному турнірі. Ну і подивимось, куди можна буде зайти такою командою атаки. Ну і вперед, у бій. І так, для того, щоб грати веселкою, треба максимально за хід робити максимальне комбо, яке тільки можливо. Так, давайте поміркуємо, що ми можемо тут вигадати. Що ми можемо вигадати? Ну, почнемо з четвірки зелених. І далі будемо бачити. Так. Поки що з комбо все погано. Давайте зараз отак зробимо. І, можливо, вийдемо на синій кріс. Так, трошки каміння здвинулось. Ну, нічого важко, страшного. Так, давайте зараз кальо активуємо. По-перше, камнешкіру на себе повісить, що дасть можливість йому прожити, ну, більше ходів, чим потрібно. Ну і зараз максимально запускаємо каміння по центральному герою. Так, обов'язково не забуваємо лікуватися. Ну і продовжуємо бити центрального героя. Як тільки проб'ємо центр, буде набагато легше продовжувати. Так, Колен.
Ох ти диви, що з тобою робити? Одні ухиляння. Ну добре, давайте підірвемо дві морди. Мінус центр — це вже краще. Далі в нас зарядився Водлс, який буде контролювати дане поле. І давайте зараз поміркуємо, кого або що, кого будемо блокувати. Мабуть, ще один нейтральний хід зробимо. Зараз я подивлюся, хто там швидше зарядиться. І будемо блокувати, звісно, барила. Тепер робимо комбо. Ех ти, що ж ти будеш робити? Щит мани, ну він такий, друзі. Нічого тут не поробиш. Взяли, самі себе заблокували. Нічого страшного. Так, знову активуємо кальо. Тепер трійку червоних по центру дає змогу зарядити нашого героя повільного. І будемо блокувати правий фланг і, звісно, шкоду теж туди будемо наносити. Так, є супер. Суперники горять. Контратакер зараз у куті точно помре, ну, тому що тут уже в нього без варіантів. Ну і робимо добивання, друзі. Перший бій на ура. І це перемога. Непогано зіграли, давайте продовжувати. Тим самим складом. Нічого змінювати не будемо і вперед. Так, по центру у нас зухвалий кло чекає. Ок, так. Що тут можна вигадати? Ну, бачу жовтий кріс. Давайте з нього і почнемо. Чому б ні? І зараз через комбо зелені жовті підірвемо поле і подивимось, кого ми встигнемо зарядити. Так, окей. Так, давайте тоді по центру. Тут і синенькі підірвуться, і червоного трошки зберемо, і плюс далі комбо летить. Супер. Так, будемо, звісно, блокувати, мабуть, правий фланг е, Голімборсті. Хоча ні, мені не подобається правий фланг. Давайте лівий заблокуємо. І побачимо так. Ніхто нічого не скинув, це чудово. Тепер робимо ось так. Тепер давайте поміркуємо, як краще тут зробити. Ну, мабуть, буде підрив фіолетового крісу. Тут більш варіантів я не бачу. Супер. Тепер блокуємо правий фланг. Далі нам потрібно прокинути максимально каміння. Так, що ми бачимо, що ми бачимо? Давайте зараз отак зроблю. Так, коли нарешті зарядився, але мені треба і Кірюху дозарядити, друзі. Тому що ну, в мене тільки один хілер. І, мабуть, зробимо ось такий хід. Прокинемо камінчик по центру, плюс фіол Кріс дає змогу. Так. Ех, Кирюха не дожив. Зовсім трошечки. Так, далі. Тепер треба поміркувати, кого будемо блокувати. Ну, звісно, це Гулінборсті буде. І будемо підривати фіол Кріс. Поле летить шалено. Так. Перекидання не вийшло в нас. Тепер треба поміркувати, кого будемо заблоковувати. Давайте зараз ультанемо кальо, подивимося, що там суперників залишилось.
Рігард, Рігард це все може зняти, Мелендор може відхилити. Ну, навіть не знаю. Так, окей, ну ми можемо зробити е, хід червоним камінчиком. І в нас ще буде змога один хід додатковий зробити поки що. Так, ну і настав час, мабуть, підривати зелений кріс. Зараз будемо надіятися, що мінус один чи два герої зробимо. Ні, на жаль, тільки мінус один. Е, нічого страшного. Продовжуємо. Колен у нас на зарядки. Ну і зараз будемо ховати трошки суперника. Так, давайте. Хай горять. Є. А, далі. Звісно, кальо активуємо, плюс він скопіює ульту Кирюхи і трошки полікує нашу команду. Так, є. Водолза віддаємо в Гормека, щоб він не ультанув. Супер. Ну і будемо блокувати, я навіть не знаю. Ну добре, давайте. Залишилось у нас два хілера проти нас грати. Ну і тут треба зараз просто збирати Водолза і Колена і вбивати це все діло. Так, давайте зараз отак зробимо. Тут три червоних у пустоту. Трошки не встигаємо з Водолзом зарядити його, ну, тому що каміння стоїть не так, як потрібно. Ну, нічого страшного. Зараз в будь-якому випадку будемо пробивати по черзі цих героїв. Так, ну добре, давайте почнемо з Мелендора. Потрошечку та виб'ємо. Так, є контакт у нас. Так, давайте ще ось так зробимо. Тут блокуємо ось так. Далі червоне бачимо. Зараз ми дозарядимо наших героїв. Кальо можна ультанути, чому б ні. Знову дозаряджаємо червоних героїв. Ну і зараз будемо вбивати. Вб'ємо Мелендора і залишиться тільки один Рігард, який ну, нічого вже не зробить. Плюс до всього у мене всі герої заряджені. Так, блокуємо однозначно ще раз Рігарда. Тепер Кальо. Колен працює. Супер. Зараз ще раз дозаряджаємо наших героїв. Ну і все, закінчуємо цей бій теж перемогою. Як ви бачите, веселкою досить непогано йде, але ж суперник не сильно важкий. Далі буде, мабуть, набагато важче. Тому, можливо, будемо навіть змінювати команду. Ну, побачимо в будь-якому випадку. Так, Каспар не витримав нашої напруги. І все, це друга перемога. Продовжуємо. Так, по центру нас чекає Водлс, це є дуже погано. І тут, мабуть, тут подивіться просто на цей захист. Франц. Мульгох. Кальо стоїть, і я навіть не знаю, тут треба щось змінювати, тому що веселкою, мабуть, ми це не зможемо винести. Так, давайте тоді трошки зміню команду атаки. Візьмемо, мабуть, три червоних герої і два фіола. Два фіола.
Так, ну хай це буде Протей. Протей Тібуртус. Це по фіолу буде. Ну а по червоним нам треба, мабуть, герої, які зможуть просто вбивати. Ну і до колена візьмемо двох джунаїдів, мабуть. Більш варіантів я не вигадав. Гадаю, що це гарна ідея. Ну зараз побачимо. Там просто багато зелених героїв, їх три. І качка по центру, яка теж мені може давати прикурити ще так. Ну, давайте подивимось. Так, подивимось. Нам потрібно сім камінчиків червоних зібрати. Поки що... Поки що все погано. Ну, давайте трієчку. Ось тут є. Далі, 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 далі. Ну окей, давайте трошки піднімемось, подивимось, що можливо знизу щось підійде. Так, і ще трійка є червоних. Ну, червоні. Дуже потрібні червоні. Терміново. Так, біда, друзі, біда. Ми не встигаємо дозарядити наших героїв. Ну окей, продовжуємо. Поки що, поки що не дуже все погано. Звісно, тут акцент буде по червоним героям. Тут я і не сумнівався, що Водлс буде вирізати саме так. Та ви подивіться на цього скаженого качера. Просто робить щось неймовірне. Так, нам треба хоча б центр пробити. Так, є пробиття. Супер. Єдине, зараз з маною буде реальна проблема. Не знаю, мабуть, це буде зараз game over. Так, добре, що хоча б вони не перекинули на інших моїх героїв. Це є вже краще. Так, давайте зараз трошки фіоли дозарядимо. Ні, друзі. Це, походу, кінцева. Тут я нічого вже не зможу е, вигадати. Червоний камінь не приходить. Не маю змоги дозарядити Джунаїда, ну ніяк. Ну і все. Зараз Горгуля нас похоронить. Так, друзі, це перший залив. Окей, таке буває. Ніхто не казав, що буде легко. Якщо були загони, то можливо б ми щось іще вигадали, хоча почекайте. Мінус робимо героїв. Далі, далі. Ну тут я навіть не знаю. Розумієте, тут кальо. Скільки камнешкіра? Один хід. Угу. Ну, можемо ось так зараз зробити. Зробимо нейтральний хід. Так, скільки на мені це буде триматися? Ще один хід. Ще треба нейтральний хід робити. Добре, давайте зараз отак зробимо. Ну і тут три... тільки підрив червоного крісу. Все, більш варіантів не бачу. Ой-ой-ой, комбо летить. Головне, щоб кальо не зарядили. Так, є. Але ж, мабуть, я вже й не зможу його і винести. Ні, на жаль, це не пробити. Ну, можливо, ще одного героя заберемо, та хоч якісь отримуємо очки. Ну все, друзі, на цьому, на цьому все. Тут я вже точно не перемагаю. Дуже важкий бій, дуже крутий суперник. Ну, нічого, таке буває. Перша поразка.
Добре, далі. Давайте спробуємо залишитись точно такою командою. На веселку не хочу я переходити. Ну, у мене просто немає там таких імбових героїв, які можуть в соло тащити. А в три два, ну, більш варіантів, якщо буде камінчик, звісно, виграти. Так. Знову поле таке собі. Добре, давайте зараз тут приберемо трошки камінчика, подивимося, що буде. І ось тут підніму, можливо, зараз якийсь червоний приїде. Ні, його просто не буде. Комп'ютер не хоче мені давати каміння потрібного кольору. Тому будемо відх... відхватувати на горіхи. Чи отримувати. Ну, ви зрозуміли. Так, потрібно якось зараз пробити е, центрального героя. Знову в мене повна біда. Червоні герої не встигають заряджатися. Так, є пробиття. І зарядилися. Головне не нити. Так. Звісно, будемо вбивати Тібуртоса, тому що він заряджений, плюс до всього він зріже броню абсолютно всім моїм героям. Так, робимо ось так. Так, ще які варіанти? Ну, можемо ось так зробити. Зараз зарядимо Протея і Тібуртоса. І заблокуємо лівий фланг. Ну, спробуємо заблокувати, а там побачимо. Ну і, звісно, підриваємо червоний кріс. Так, Лісю зараз зріже нам атаку. Ой, ману, атаку кажу. Ну, це нічого страшного, ми дозаряджаємо наших героїв і цього суперника ми перемагаємо. Тут пощастило, камінчик прийшов, коли потрібно було. Ну і перемагаємо. Так, залишається у нас останній бій. Ну що, мене тут все влаштовує і вперед. Ну, Водлс, звісно, по центру це дуже-дуже такий важкий суперник був. Гарний варіант. Я так не поставив, ну, тому що, на мою думку, Франц має краще це все тащити. Ну, Водлс теж непоганий варіант. Наступного разу спробуємо його. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Три камінчика бачу червоних, ну мені потрібно більше. Давайте зараз віддамо їх у Франца. Можливо, зараз тут зверху підійде якийсь камінчик потрібного кольору. Так. Так, так, так. Що тут можна ще вигадати? Ок, давайте зараз тут будемо піднімати. І через комбо буду тут три синеньких і червоні дозаряджати наших героїв. Трошки не встиг, Франц зарядився. Ну ок. Так, а ну залиш мені моїх героїв у покої. Так, робимо мінус два. Далі, далі, далі. Тут треба поміркувати. Або Колина вбивати. Ну, мабуть, Колина. Він активний герой. А з лівого кута стоїть два пасивних. Тому спробуємо зараз Колина пробити. Так, є пробиття. Тобто у нас там є хілер і розподілення урону.
Ок, так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Хотілося б якось дозарядити хоч якихось ще героїв наших. Ну, давайте, зараз будемо шукати правильні ходи. Так, мабуть, отут три червоних, тут фіол під'їжджає. Однозначно їх сюди пропускаємо. І знову три червоних дасть змогу дозарядити героїв. Ну, мабуть, спочатку ось такий хід зробимо. Треба дозарядити фіол. Блін, капець, вони вбили мого протея. Що ти з ними будеш робити? Диви, які негідники. Так, ну давайте спробуємо пробити. Зрізаємо броню. Так. Цьому не вийшло зрізати. Окей. Як горохом об стінку. Б'єм, б'єм, а результата ніякого. Окей. Оце дуже поганий, поганий хід. Зараз він їх полікує і знову почнемо з того самого, що починали. Добре. Поки що не переймаємося. Зараз головне дожити, пережити. Так, червоний дуже потрібен. Давайте зараз тут його пошукаємо. Не хоче мені червоне каміння давати. Добре, давайте підірвемо зелений кріс. Зараз просто потрібно зібрати каміння, перечекати, поки спадуть їхні там всі бафи. І потім будемо знищувати суперника. Так, мабуть, зараз тут його знайдемо. Супер. Так, давайте зараз так зробимо тепер. Червоні подозаряджаються. Так, скільки на нас ще буде дебаф висіти? Один хід. І робимо нейтральний хід, і зараз будемо пробивати Кирюху. Є. Ну і вперед. Мінус один робимо. Супер. Так, залишається у нас Вілбер. Ок, підриваємо тоді Кріс. Так, робимо ось так. Зараз знову фіолетовий зробимо. Ну і червоні тут самі по собі дозарядяться. Так, супер, є. Ну, що я можу сказати? Перемога. За сьогоднішній день із п'яти боїв виграли чотири. На мою думку, непоганий, непоганий початок. Ну а далі буде видно. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайкоси, писати коменти, пишіть, як у вас пройшов перший день. Всім успіху і побачимось. Всім пока!